Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вчити версії Java, і сьогоднішня тема — восьма версія Fork Join Pool. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, ForkJoinPool – це клас, який реалізує інтерфейс ExecutorService, тобто ми будемо працювати з потоками. І використовує модель fork/join, тобто розділяй і пануй. Тобто поділ завдання на підзавдання та об'єднання результатів цих підзавдань в один кінцевий результат. Зазвичай використовується для алгоритмів розділяй і володарюй. І добре працює з рекурсивним паралелізмом. Насправді ForkJoinPool був добавлений в сьомій версії. В принципі, сьома, восьма дуже схоже, але я його розбираю в восьмій, тому що там був добавлений метод. Нас цікавить один метод, але там насправді було два добавлених метода статичних, але вони між собою пов'язані. Ось, і один із них ми розберемо і поговоримо, тому що він використовується в CompletableFuture, який ми розбирали до цього, ну, раніше, в попередніх відео. Тому я, в принципі, приділив увагу до Fork Join Pool. До речі, і в стрімах також є, використовується. Ну що ж, давайте тепер розбирати більш детально. І так, перший метод — це RecursiveTask. RecursiveTask – це абстрактний клас, розроблений для завдань, які виконують обчислення, а потім повертають результат після завершення. Тобто є якийсь клас, який ми наслідуємо, або точніше розширюємо цей RecursiveTask, він виконує завдання, те, що ми опишемо в нашому блоку, і потім повертає цей результат і буде використовуватись всіх інших Recursive Task. Давайте подивимося, як це виглядає. Воно виходить і рекурсивно, і паралельно одночасно. Так, я тут використовую sort task. В принципі, це такий об'ємний клас. Давайте подивимось, він розширює Recursive Task. Тут ми, він типізований, до речі, ми тут вказуємо, який тип будемо повертати. Можна повертати навіть масив, integer масив. В принципі, це тип тому. Так, головне те, що ми використовуємо, реалізуємо метод compute і повертаємо цей тип, який ми оголосили в нашому Recursive Task. І так, цей метод, точніше, цей клас, він опрацьовує у нас масив, починаючи з якогось індекса, закінчуючи якимось індексом, і передаємо сюди Comparator, що ми хочемо зробити В range start і end з цим масивом. У мене він фактично робить сортування. Я тут декілька разів передаю. Сюди. Тут можна передати natural order, він буде з меншого до більшого. Можна передати, здається, reverseOrder. Так, і він буде навпаки з більшого до меншого. Але при цьому ми не змінюємо наш сам клас. Можете ознайомитися, я буду так його повільно показувати і буду паралельно розповідати. Та, в принципі, можна тут. Ми тут підготовлюємо наші дані, це наш масивчик, start end, а наш сам компаратор, і скільки мінімум length у нас повинно бути в масиві, щоб ми зробили йому fork. Дивіться, в чому тут суть. І так, compute. Це наш головний метод, який ми використовуємо для обчислення. Спочатку визначаємо довжину нашого масива, який ми будемо оброблювати. Це беремо end мінус start, і ми дізнаємо range, скільки в нас є масив, його довжина. Якщо менше, ніж 5, то нам немає сенсу розділяти цю таску. Ми і самі можемо відсортувати і повернути результат. Якщо ж ні, якщо в нас більше, ніж 5, будемо розділяти і володарювати. Беремо length, ділимо на 2, і індекс буде start плюс, тобто з якого ми починаємо. А потім це буде наш mid. Ми ділимо на 2 start до mid і з mid до end. І створюємо left task і right task. Тобто фактично у нас уявно є 6 значень або масив довжини 6, і перші 3 в нас підуть сюди, start до mid, і інші 6, я сказав, перші 3 start до mid, і другі 3 з mid до end. У нас створились дві таски. Далі робимо left task fork. Суть в тому, що створюється новий паралельний асинхронний виклик в новому потоці і виконання compute. Тобто ми можемо, в принципі, і compute зробити, наші right task, які ми тільки що створили, але це буде в тому самому потоці, де ми зараз знаходимося. Якщо ми робимо fork, це асинхронно, от як CompletableFuture. Ми робили там, коли воно там зробиться, нам не важливо, ми пішли по коду далі. Але коли нам потрібен якийсь результат, ми зробили get або join. В нашому випадку ми робимо join. Давайте ще раз. <laughs> Ліві тасці або першій тасці. Ми кажемо виконувати роботу в новому потоці. Робимо fork, там створиться новий потік і також зайде в compute і почне все заново.
Write task, ми кажемо compute, обчисли нашому потоці тут і поверни результат. Ми результат отримали. Потім, колись там left join task виконає свою роботу, але нам потрібно зараз. Ми кажемо join, і ми тут чекаємо, поки виконається ця робота, а там, до речі, може бути знову fork, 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 fork. Тобто там багато потоків, вони паралельно виконуються, і ми їх тут чекаємо виконання, поки write task буде робити compute. Хоча насправді, коли ми робимо compute, коли ми сюди заходимо, то теж робиться fork. І виходить така ланцюжок прикольний наліво і направо, і у нас, коли постійно буде наліво-направо, це як буде дерево. І це асинхронне виконання дерева. Воно доходить до ліво, до права, вниз так спускається, а потім буде підніматись згори, підбирати всі ці результати, їх об'єднувати і до кінця, який перший раз ми використали compute, це у нас тут буде invoke, тобто наш це основний sort task. І що у нас буде? Ми просто робимо merge, результат зліва і справа наших цих гілочок. І merge, тобто ми будемо об'єднувати результат, а потім відсортований, і його додати сюди. Будемо їх мержити. Все, що було зліва і справа. В принципі, це все. Так. І тут ми вказуємо, який масив. Що ми тут створили? Через стрім я кажу iterate від 1000 до n-1, тобто приходить 1000 мінус 1, потім 999 мінус 1. Ну, в принципі, я вже це пояснював про стріми. У нас буде 2000 до одиниці. Кажемо ліміт, скільки нам потрібно, тільки 1000 to array, і ми отримаємо масив integer ів наших. Виведемо їх спочатку в консоль, подивимося, як вони виглядають. Потім створюємо наш ForkJoinPool, робимо йому invoke, тобто запускаємо в новому потоці ось цю таску. Ну і там, як я вже розповідав, всередині буде розділитися постійно. Наш масив з нуля і length, тобто нам, в принципі, потрібно весь. А можемо, до речі, і не весь. Чому роблю ось так? Це ж так логічно, що ми починаємо, тому що наш sort task, коли ми передаємо start і end, ось тут ми ділимо. Тому і виходить так, що ми починаємо з самого початку, з першого до останнього, а потім, коли ми починаємо ділити, буде з першого до середини, потім з середини до останнього, потім ще раз ділимось. Буде з першого до четвертинки, з четвертинки до половинки, з половинки до дві треті, ні, до три четверті, а потім три четверті до кінця, потім ще раз ділимо і так постійно ділимо на 2. І передаємо наш Comparator, по яким ми хочемо, щоб було натуральне, але в принципі можемо передати будь-який Comparator, який ми хочемо, по якій логіці їх, не знаю, сортувати або робити якісь дії. Ну, в принципі, так, це ж сортування. Немає значення, по якій логіці. А потім знову виведемо значення в консоль. Подивимось на результат нашої роботи. Запускаємо.
Давай, ти зможеш. Молодець. І так, наш original масив оригінальний від 1000 до одиниці. І відсортований масив від одиниці до 1000. Все чітко, все відпрацювало. До речі, давайте reverseOrder. Він залишить його таким, який він був, але все рівно по ньому пройде. Так, залишить, але роботу все рівно виконає. Він то не знає, він відсортований коректно чи ні. Добре. RecursiveAction. А тут є відмінність. RecursiveAction – це абстрактний клас, розроблений для завдань, які виконують обчислення, а потім не повертають результат після завершення. Тобто логіка та ж сама, але він не повертає ніяких значень. Це, в принципі, як у нас там, наприклад, supply і runnable. Тобто один просто щось робить, повертає результат, а runnable ні, просто запускається і нічого не повертає. Ну, якась інкапсуляція всередині. Давайте подивимось на інше. Тепер у нас це find min action. Ну, recursive action і find min action. Як ви бачите, він ніякого типу не повертає, тому він і не типізований. Логіка, в принципі, дуже схожа. Підготовлюємо наші дані. Будемо також працювати з масивом, починаємо, закінчуємо і наше int value. Int value – це фактично обгортка, просто на значення, тому що, передаючи просто примітив, буде не перезаписувати значення в ту ж саму змінну, тому що примітиви, вони не є посилання на самих себе. Коли ми кажемо, наприклад, ось таким ось чином, то тут int value залишить своє значення, якщо був би тут примітив, а в цьому записали своє. А нам потрібно, щоб всі задачі, які у нас будуть виконуватись асинхронно, паралельно, нам все рівно. Наша int value було, по-перше, синхронізоване, і значення завжди мало якесь своє внутрішнє. Добре, тому що ми посилаємось на об'єкт, ну, ви, в принципі, в курсі, як працюють об'єкти і примітиви. Добре, наше головне завдання те, що коли приходить сюди масив, нам в цьому масиві треба знайти мінімальне значення. Як ми працюємо? Так само розділяємо і вираховуємо. Якщо у нас length, який ми тут визначили, менше, наприклад, 10, то нам не рентабельно створювати новий потік. До речі, так теж можна було сказати про попереднє. Якщо у нас ми можемо вирахувати, яка найшвидше буде логіка відпрацьовувати по мінімальному кількість, наприклад, уявно, більше 10 вже потребує створення нового потоку. Якщо менше 10, воно оброблюється набагато швидше, ніж створенням нового потоку. Такої, в принципі, логіки можна притримуватися. І так, ми з'ясували довжину, якщо вона менша або дорівнює, ми робимо це self is small. Передаємо сюди наше, робимо for each і передаємо сюди наше значення по індексу i. І якщо воно сюди приходить, наше значення більше, ніж min, то наше значення стає значенням min. Добре, якщо ж ні, else, ми знову ділимо наше завдання. Вся така ж сама логіка — це ділити завдання. Ми створюємо один main action, створюємо інший main action і робимо invoke all. Це означає те, що ми створюємо новий потік тут і новий потік тут. Ну, точніше, ми не тут створюємо, а за нас наш ForkJoinPool створює нові потоки і передає їм значення опрацьовування з Recursive Action. Така ж сама логіка. З першого до середнього і з середнього до кінечного. Ми передаємо той самий масив і ми передаємо нашу зміну int value. Ну що ж, давайте, де тут менька? Менька, давай. А, треба ж пояснити. І так, я вирішив зробити 10 значень, ну, можна, в принципі, і до 100. Ніякої різниці. А просто з меншим набагато швидше буде шукати, чи правильно воно відпрацьовує, чи ні, чисто візуально. Можна і до 20. Добре, давайте подивимось. Потім я роблю for random next in, шукаємо. І у нас буде від 0 до 100. Можемо передати будь-яке значення. Головне, щоб воно заповнилось. До речі, якщо не помиляюсь, в random є ints. Точно. Можна це і зробити за допомогою ints, але це. Так, 1,8, до речі, можна random буде теж ознайомитись, щоб не робити ось таке все під капотом є. Теж подивимось random. Добре. Показуємо наш оригінальний масив. Потім створюємо наше int value, воно повинно бути max value, тому що ми будемо його порівнювати з тим значенням, яке є, і воно, наше перше значення повинно бути наймаксимальніше. Якщо у нас integer, то ми беремо integer max value. Створюємо наш ForkJoinPool. Далі йому таке ж саме invoke. В принципі, він же ж приймає ForkJoinTask. До речі, ForkJoinTask, ось ForkJoinTask. І наш RecursiveAction. І RecursiveTask. Всі вони extends ForkJoin Task. Тому йому все рівно, як запускати і кого запускати. Це його, в принципі, не хвилює. Він буде повертати void, а там він повертає той тип значення, яке ми вибрали. Так, передаємо наш масив спочатку до кінця і наш int value. І робимо system out println. Після цього, коли наші екшени відпрацюють, вони не повертають значення. Тому, якщо ми хочемо щось робити, нам, в принципі, треба об'єкт передавати, з ним роблять якусь справу, і потім ми перевіряємо результат цієї роботи. Давайте запустимо і подивимося. І так, мінімальне це 4. 4. Все правильно. Давайте ще разочок. 18. 7. Все правильно. Давайте ще разочок. Ага, чітко 0. Добре, давайте до 20. Ніякої різниці. Це подивимось зараз. 3. 3, 3, 3, 7, 6, 4. Ага, ну і ще разочок. 1, 6, 51, 8, 8. Там, таран, таран. Все, чітко. Показав, що мінімальне значення буде в нас 1. Добре, з цим розібрались. Ну і на кінець це commonPool. CommonPool – це метод, навіть я б сказав, статичний метод, який дає змогу використовувати спільний статичний екземпляр ForkJoinPool. Може використовуватись паралельними потоками в стрімах та CompletableFuture, якщо не вказане власний. В CompletableFuture supply async. Давайте так, sync pool, це наш pool. Так, use common. Так, ось бачите, ForkJoinPool. Якщо не був вибраний якийсь інший pool, він буде використовувати ForkJoinPool commonPool. Суть в тому, що цей метод повертає загальний пул для всієї нашої аплікації. Коли ми тут створюємо, так, де тут? ForkJoin через new, ми створюємо окремий пул, з яким ми будемо працювати. Якщо ми не хочемо паритись і використовувати в всіх наших задачах паралелізму один і той самий пул, використовуємо ForkJoinPool, статичний метод, статичний, та ти що? <laughs> Іди сюди. commonPool. Сюди йдемо. Бачите, Sans 1,8. Це є загальний пул для всіх потоків в цій аплікації, то можете ним користуватися. Отже, ForkJoinPool – це дуже класний, ну, можемо назвати pool або asynchron executor, неважливо. А це той пул, який використовує паралельний рекурсивний механізм для того, щоб розділити нашу задачу на декілька маленьких підзадач, які самі будуть виконувати якийсь результат, а потім їх акумулювати і виводити один кінечний результат. Або можемо використовувати action, який нічого не повертає, але при цьому також роздріблює задачу. Ми можемо передавати наш якийсь об'єкт або якийсь загальний ресурс, і всі ці підзадачі будуть потроху виконувати свою частину роботи і змінювати наші ресурси. Після цього отримувати будемо результат. Також в 8 Java був добавлений такий статичний метод, який дозволяє використовувати один пул у вашому всьому потоці. І його використовують в стрімах і CompletableFuture. І вам не потрібно створювати якийсь новий ForkJoinPool, а використовувати один загальний. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.